19 квітня 1917 року в Києві розпочав роботу Всеукраїнський національний конгрес. Скликати його вирішила Українська Центральна Рада на одному з перших засідань. Збори делегатів з усієї України були необхідні, щоб легітимізувати Центральну Раду та ухвалити рішення про подальше державне будівництво. Кількість делегатів, які прибули на конгрес, перевищила всі очікування. Першого дня до Києва прибули близько 1500 запрошених. Вони ухвалили резолюцію щодо автономії України у складі постреволюційної Росії. Проголошувати незалежність на той час не збиралися. До цього дійшло пізніше, після жовтневого перевороту. 20 квітня 1988 року в Харкові створили літературний музей. Цього дня вийшла відповідна ухвала Ради міністрів УРСР. Сама ідея створення музею була ще на початку 30-х, коли в Харкові вирувало літературне життя. Масові репресії, що почалися згодом, повністю змінили реальність міста та відклали подібні ініціативи на багато років. До питання повернулися в 70-х. Ідею просували, зокрема, Олесь Гончар, Іван Драч, Павло Загребельний та інші письменники. Наразі колекція літературного музею в Харкові налічує близько 50 тисяч предметів. Найбільш цінними є експонати 10-х, 30-х років минулого століття. Це були часи розквіту української літератури, який згодом назвуть розстріляним відродженням. Значну частину унікальних артефактів, які є в музеї, зберегла родина української перекладачки Марії Пилинської. Вона мешкала в знаменитому будинку «Слово» на вулиці Культури. 21 квітня 1920 року очільники Української Народної Республіки та Польщі Симон Петлюра та Юзеф Пілсудський підписали Варшавський договір. Він став результатом переговорів, які Петлюра вів, у тому числі за спинами діячів Західноукраїнської Народної Республіки. За договором Польща визнала незалежність УНР. Проте в обмін Петлюра погодився визнати українсько-польський кордон по річці Збруч, тобто здав полякам Східну Галичину та 5 повітів Волині. Надалі це сформувало Петлюрі образ зрадника в західних регіонах України. Але на той час у нього навряд чи був інший вихід. Польське військо фактично контролювало ті території, якими Петлюра поступився. При цьому було очевидно, що країни-переможниці Першої світової війни підтримують поляків. Водночас українська та польська держави мали спільного ворога – радянську Росію, та могли об'єднати сили для протидії більшовикам. Саме це вони й зробили. Сторони домовилися проводити спільно військові операції проти більшовиків. Поляки зобов'язалися постачати українцям зброю та спорядження, а українці надавати польським союзникам продукти. У цього союзу були успіхи, але він не протримався довго. Під час мирних переговорів із більшовиками в Ризі того ж року поляки зрадили УНР і визнали маріонеткову радянську Україну.
22 квітня 1918 року війська УНР увійшли в Крим, виганяючи звідти більшовиків. Операцією командував полковник Петро Болбочан. Метою українського війська було не лише позбутися радянських загарбників, а й зайти до Криму раніше, ніж союзники з австро-німецькі війська. Вночі з 21 на 22 квітня українці захопили переправи через Сіваш. Армія більшовиків у паніці відступила. За 2 дні загони Болбочана зайняли Сімферополь, слідом Чорноморський флот у Севастополі підняв український прапор. Утім, німці та австріяки з таким перебігом подій не погодилися. Болбочану оголосили ультиматум із вимогою залишити Крим. Після важких переговорів кримська група армії УНР вийшла з півостріву зі зброєю та прапорами. Завдяки успіху Болбочана гетьман Павло Скоропадський зміг заявити про приєднання Криму до України на правах автономії. Також під командуванням української влади залишився Чорноморський флот. 23 квітня 1918 року в Києві розпочалася дводенна нарада послів та військових Німеччини й Австро-Угорщини. Війська цих держав разом із армією УНР виганяли більшовиків з України. Проте союзники мали свій інтерес, а саме виконання УНР зобов'язань, котрі та взяла при підписанні Берестейського миру. Серед іншого було продовольче забезпечення німецької та австро-угорської армій. Спостерігаючи за безладдям у державному управлінні УНР, союзники все частіше намагалися втрутитися в ту частину процесів, яка мала забезпечити їхні інтереси. На цьому тлі відносини союзників із владою УНР стрімко погіршувалися. Саме в таких умовах відбулася нарада, учасники якої відзначали, що Центральна Рада не може навести лад у власній державі. У результаті німці підтримали державний переворот в Україні. Його результатом став прихід до влади гетьмана Скоропадського. 24 квітня 2024 року в Харкові стартувало електронне голосування за нову назву для станції метро Пушкінська. Учасникам міська рада запропонувала три варіанти на вибір – Нагорна, Політехнічна та Ярослава Мудрого. Перед тим у петиціях на сайті мерії та в соцмережах розгорнувся справжній бій між юристами та політехніками. Два виші, які знаходяться неподалік від станції метро, претендували, щоб її назвали на їхню честь. Як і судові процеси, цю битву в результаті виграли представники Національної юридичної академії імені Ярослава Мудрого. 25 квітня 1920 року об'єднана польсько-українська армія розпочала наступ, вибиваючи більшовиків з України. Це був результат Варшавського договору, який підписали Петлюра та Пілсудський. Під час бойових дій союзники звільнили столицю УНР – Київ. Це сталося 7 травня, а 9-го Хрещатиком пройшов спільний польсько-український парад. Проте втримати столицю надовго не вдалося. Уже 14 червня до неї знову вступили червоноармійці. Надалі армія УНР відступала, а поляки розпочали сепаратні мирні перемовини з більшовиками.
Більше про історію кожного дня на сайті медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео, пишіть у коментарях, про які історичні події хочете знати більше. І підписуйтеся на наш канал, буде багато цікавого.